Вітаю усіх глядачів АРТВ. Зараз ми знаходимося під стінами Львівської міської ради, де, попри таку холодну погоду, уже шостий день е, учасники АТО пікетують Львівську міську раду. Зараз ми поспілкуємося з учасником е, пікету. Е, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Дячишин Сергій Михайлович.
Е, пан Сергій,
Я голова Української спілки учасників АТО.
е, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, які ваші головні вимоги і взагалі чому вдались до таких радикальних дій?
Е, головні вимоги наші це почати процедуру с- розробити і почати процедуру видачі землі для учасників бойових дій е, поблизу Львова. Тому що мені, як мешканцю Львова, да, м, земля далеко не потрібна, так як, наприклад, ближа, ну, близьким мі- містам від Львова, ну, районним, е, їм видають землю в межах міста.
Трошки падає.
А як я мешканець Львова, я не можу отримати в межах міста чи поблизу самого Львова.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, за цей час до вас хтось е, вийшов?
Ні, до нас ніхто не виходив е, офіційно. Нас не чують, мабуть, і не хочуть з нами спілкуватися або бояться з нами спілкуватися.
Зрозуміло, скільки плануєте пікетувати?
Допоки нас не почують.
Зрозуміло, дякую вам за цікаву інформацію. Е, глядачам нагадаю, що ще з першого дня о, учасники пікету е, розставили ось таке е, невеличке наметове містечко і е, перебувають тут е, цілодобово. Е, доброго дня. Е, Представтесь, будь ласка.
Е, Олег. Олег.
Е, Пане Олеж, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви перебуваєте тут уже 6 днів. Взагалі, як зігріваєтесь в таку холодну погоду і де берете їжу, я бачу, ви чистите?
Е, Їжу, їжу приносимо самі, приносять люди небайдужі, приносять багато нас товаришів. Ну, у Львові дуже багато атовців є, так що хто може сам прийти, хто не приходить, то, то ну, хто не може прийти почергувати, то приходить і приносить якусь їжу, то ну, ну, в принципі, допомагаємо одні другим. Небайдужі громадяни нам допомагають.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як взагалі перехожі реагують на, оць, на оцей ваш пікет? І що говорять, можливо, долучаються до вас?
Е, перехожі реагують е, в більшу, та не в більшості, а скажімо так, що всі реагують по- позитивно. Тобто всі говорять, що правильно робите, що добуваєте чогось свого, доб- відстоюєте якісь свої права. Це є, це є ну, дуже, дуже позитивно до того ставляться, що люди відстоюють свої права, тим більше атовці. Тобто, що, ну, що, що люди такі.
Зрозуміло. Дякую вам. Е, нагадаю, що це були найсвіжіші новини з Львівської міської ради. Е, на цьому я прощаюсь з вами. Стежте за нашими наступними включеннями.